Мене звати Саша. Це моя улюблена книжка. Це путівник по серії Коти-вояки. Тут коти-вояки розкривають свої найприхованіші таємниці. Найбільше мені подобається історія про кота Вогнезоря.
Сашенька, а що то за котик поряд з тобою?
Це мій друг Мурчик. Він схожий на сіросмуга з котів вояків.
Сашенька, а звідки в тебе взявся цей котик?
Спочатку це був котик моєї сестри. Вона давала мені з ним гратися, але потім вона мені його подарувала.
Сашенька, то сьогодні цей твій котик є твоєю іграшкою-талісманом.
Так. Сьогодні для військових я роблю іграшки та талісмани котики.
Дякуємо тобі, Сашенька, за твоє добре серце. Сьогодні військовим, які знаходяться на лікуванні у шпиталі, дуже знадобляться твої талісманчики, котики.
Наближаємо перемогу разом. Слава захисникам України!